Ситуацію в енергосистемі України ускладнила ще й війна. Росіяни зруйнували чимало енергооб'єктів, і саме про них, їх модернізацію, а також імпорт електрики поговоримо з Володимиром Кудрицьким, керівником «Укренерго». Він зараз доєднується до нашого ефіру. Пане Володимире, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Володимире, давайте почнемо з того, що зараз, власне, ремонтується, тому що, як я вже сказав, було е, в цю зимку зруйновано дуже багато. Це планові роботи чи ні?
Це роботи, які йдуть за планом, але ремонтується майже все. Зруйновано дуже багато енергооб'єктів в системі, дуже багато об'єктів «Укренерго» було пошкоджено, і ми активно займаємося зараз відновленням цих об'єктів. Але ж також дуже значні пошкодження в електростанціях, особливо в теплових і гідроелектростанціях, які закривають досить суттєву частку нашого балансу, як історично раніше, так і зараз. Тому ремонтна кампанія весни і літа дві тисячі двадцять третього року буде однією з найскладніших. І, звичайно, тут впливають перш за все ці масштабні руйнування, які ми, яких зазнала енергосистема взимку. І також той факт, що у нас в окупації залишається декілька великих електростанцій. Перш за все говоримо про Запорізьку атомну електростанцію, але також і про інші. І їх нам не вистачало минулої зими і, звичайно, також не вистачає зараз. Ми будемо активувати всі наявні генеруючі потужності влітку для того, щоб в період ремонтів підтримувати баланс енергосистеми. Але можливо, що потрібно буде замість експорту електроенергії, який наразі здійснюється, використовувати також імпорт для покриття нашого споживання.
Пане Володимире, а як от ви вже зазначили, що е, будуть планові ремонтні роботи, а як от ремонт енергоблоків впливає взагалі на генерацію? Чи можливий цього літа дефіцит, взагалі цього року?
Дефіцит можливий, і це явище сезонне, ви знаєте. Зазвичай в Україні протягом весни і літа спостерігається надлишок потужності, і тоді Україна здатна експортувати електроенергію, а восени під час похолодання і взимку дефіцит. Так от, в цьому році через значні пошкодження наших електростанцій, передусім, ми можемо бачити дефіцит і влітку, і цей дефіцит треба буде компенсувати збільшенням потужності на теплових електростанціях, ті, які будуть доступні нам, і також, можливо, як я вже сказав, імпортом електроенергії.
Не можу вас не спитати про весняне водопілля, як воно взагалі впливає на енергосистему України?
Ну, для енергосистеми воно є таким фактором компенсації отих потужностей, які ми втратили, які зараз ідуть в ремонт або які зараз відновлюються, тому що таке водопілля, воно означає збільшення виробництва електроенергії на гідроелектростанціях. Це допомагає нам збалансувати нині систему і навіть забезпечує певні обсяги експорту електроенергії до Європи, зокрема і до Молдови і Польщі. Але е, водопілля явище тимчасове, воно, безумовно, е, в травні, в червні піде на спад і в червні, напевно, закінчиться, і тоді ми будемо мати менше спроможності виробляти електроенергію на гідроелектростанціях. Це все, звичайно, враховується в наших планах, в балансах, які складає Укренерго, але ремонтна кампанія цього літа – це буде виклик, який нам треба пройти, скажімо так, напруживши наші зусилля і е, максимізувавши ті можливі е, генеруючі потужності, які є в нашому розпорядженні.
Тобто, наскільки я зрозумів, вже на початку літа от буде спадати оцей пік генерації
Та, е, саме на гідроелектростанціях так.
на гідро, так?
Очікуємо, що так.
Пане Володимире, експерти кажуть, що велика вода і от відповідно збільшення генерації дало можливість нам зараз експортувати, імпортувати нашу електроенергію, експортувати нашу електроенергію за кордон. Розкажіть, будь ласка, в яких обсягах ми зараз можемо це робити?
Зараз іде експорт в дві держави – це Польща і Молдова. В Польщі цей експорт має невеликі обсяги, тому що це така виділена лінія на польське місто Замость. І в Молдову різні обсяги йдуть, там в середньому коливаються десь близько ста мегаватт. У нас не завантажений наразі перетин з Молдовою, тобто можна туди експортувати більше. Нещодавно, після того, як почався експорт в Словаччину, він був припинений за ініціативою словацької сторони. І зараз ми знаходимося в діалозі з нашими словацькими колегами, і наші регулятори, українські і словацькі, також в цьому, в цій дискусії беруть участь, щоб якомога швидше відновити цей експорт в Словаччину.
А як ви вважаєте, коли Україна зможе вийти на довоєнні е, темпи експорту?
Довоєнні темпи експорту фактично вже були досягнуті минулого року, але тут є одне важливе уточнення. До війни експортувати можна було тільки з дуже невеликої частини української території, яка називалася Бурштинський острів. Це острів Бурштинської теплоелектростанції, І, відповідно, більшість гравців на українському ринку взагалі не мала доступу до експорту в Європу. Зараз, коли наша енергосистема є частиною європейської, експортувати може будь-який виробник або трейдер в Україні. А що стосується обсягів, зараз це питання також і процедурне, оскільки діюча модель проведення аукціонів по доступу до цих міждержавних ліній електропередач – це та наша модель аукціонів, яка діяла до вторгнення. Зараз європейська модель є дещо інша, і європейці вже починають від нас вимагати переходити на цю європейську процедуру. Відповідно, чим швидше ми імплементуємо повністю європейське законодавство в цій сфері, тим більше ми матимемо можливості експортувати обсяги електроенергії в Європу.
А взагалі, от європейці зацікавлені в нашій електроенергії? Загалом, от які перспективи продажу?
Загалом Україна, безумовно, після перемоги, після повернення собі тих генеруючих активів, які зараз тимчасово не працюють на нашу енергосистему, буде великим експортером електроенергії в Європі. Я абсолютно впевнений в тому, що природне місце української енергосистеми полягає і роль полягає в тому, щоб бути постачальником енерго, електроенергії в європейський регіон, Центральну і Східну Європу. І Україна взагалі може на цьому ринку мати домінуюче становище. У нас для цього є потужні електростанції, у нас для цього є потужна мережа, яка здатна передавати великі обсяги електроенергії в Європу. І у нас також для цього є стратегія, яка полягає в тому, що наші вже такі досить застарілі деякі електростанції будуть поступово виводитись з експлуатації, замінюватись новими, більш ефективними і чистими електростанціями, які будуть працювати на відновлювальних джерелах, зокрема. Тому Україна уже в минулому році експортувала значні обсяги, і я впевнений, що наше майбутнє полягає саме в тому.
Пане Володимире, зараз електроенергія постачається без перебоїв, але все-таки, чи можуть бути такі випадки, що от буде зникати електрика? Якщо так, то за яких причин?
Це таке дуже питання, яке залежить від дуже багатьох факторів. Наприклад, один з таких факторів – це, звичайно, нові можливі ракетні атаки на енергосистему. Наразі електроенергії дійсно виробляється в Україні достатньо. Як я вже сказав, зараз починається активна ремонтна кампанія не тільки на теплових і гідро, але й на атомних електростанціях. Це сезонне явище, природнє, але воно цього року ускладнене руйнуваннями. Тому Ми, як оператор енергосистеми, звичайно, готуємося до будь-яких, навіть найскладніших сценаріїв, але поки що, з того, що ми бачимо, ми будемо розраховувати на максимізацію роботи наших електростанцій влітку і на, можливо, на певні обсяги імпорту, який є доступний в розмірі тисячі мегаватт з Європи наразі.
Пане Володимире, я вам дуже вдячний за цю розмову і за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Дякую вам і за розмову, і всім енергетикам, і вам за вашу роботу і за світло в наших оселях.